Доброго дня! Знову продовжуємо наші дистанційні заняття. Сьогодні в нас тема нашого заняття «Мешканці лісу з фетру». Ось такого ведмедика ми з вами будемо шити. Для виготовлення мешканця ліса ведмедика нам будуть потрібні шаблончики. Їх ми виготовляємо, вирізаючи з готових або малюємо свої. Ще нам будуть потрібні ножиці, олівець, паличка для набивання, синтепон і фетр, з якого ми будемо виготовляти. Підбираємо кольори для нашого ведмедика, в залежності від того, яким ви його бачите. Нитки та голки. Пам'ятаємо, що голка повинна бути ціла та не іржава. Вирізаємо наші шаблони. Ось що у нас отрималося. Нам потрібна буде голова, тіло, вушко, середина вушка, носик, глазик, лапка, п'яточка і лапка та що нижня. Тож беремо фетр і обводимо всі наші заготовочки, шаблончики на фетрові. Обводимо за допомогою олівця. Розкладаємо так, щоб було економно. Стараємося, щоб було видно тільки вам. Якщо обводимо чимось таким, що потім буде видно, потім ховаємо ці детальки в серединку. Ось. Таких деталек голови нам потрібно дві. Тут написано голова, дві детальки. Тому ми їх вирізаємо ще одну. Якщо детальки ви малювали власноруч, то перевертаємо. Одну детальку малюємо з лиця, іншу з вивороту. Ось цю ми малювали з лиця, цю ми малюємо з вивороту. Для того, щоб потім наші детальки співпали. І так обводимо всі детальки. Дивимося, скільки нам їх потрібно, обводимо їх на тому фетрові, який нам потрібен колір. Тіло дві детальки. Лапки нам потрібно аж 4 детальки.
Так, вушко нам потрібно 4 детальки. Ми їх намалювали. Так, потім нам потрібна лапка задня. Теж 4 деталі. Так, ось коричневі деталі ми всі з вами намалювали. Далі ми їх вирізаємо. Для більшої впевненості можемо прикладати наші детальки, щоб бачити, що вони будуть у нас однакові. Ось ми вирізали голову, дві детальки, як бачимо, 4 детальки вух, 4 детальки лапок передніх, 2 деталі тулуба і 4 детальки нижніх лапок. Ось наш ведмедик починає вимальовуватися. Далі нам потрібно вирізати мордочку та пузико. Ми будемо це робити з ось такого тілесного кольору. Ми малюємо пузико, воно нам потрібно одне. Ми його обводимо або можемо просто вирізати сразу, не обводячи. Ну, я трошки обведу, щоб було приблизно видно. Мордочки нам потрібно дві детальки. Далі нам потрібно зробити рожевими п'яточки та серединки вушок. Для цього ми беремо рожевий фетр.
Мілкі деталі краще вирізати все-таки за шаблоном, не обводячи їх. Ви тримаєте пальчиком і просто вирізаєте. Ось у нас отрималася одна серединка. Далі ми детальку перевертаємо і вирізаємо ще одну. Також вирізаємо п'яточки. Одна, друга. Вирізаємо шматочок фетру, який нам буде потрібен. Так, нашому ведмедику ще потрібен ніс та очі. Для носика ми беремо чорненький фетр. Для серединки очей беремо синенький, вирізаємо. Та вирізаємо чорненьким серединки для очей. Ось всі наші детальки готові. Тепер ми починаємо їх зшивати. Згадуємо всі шви, які ми з вами вже вивчали. Це і петельний шов, і шов назад голкою. Тож починаємо.